Унікальна знахідка. У центрі Чернівців під час ямкового ремонту виявили австрійську плитку з фабрики Леона Шрензеля. Архітектурну цінність приховував товстий шар асфальту. Тож що робитимуть зі знахідкою далі, дізнавались журналісти ТВА.
В одному з двориків на центральній площі Чернівців знайшли австрійську плитку. Від очей чернівчан її роками приховувало щільне асфальтове укриття. Віднайшли плитку працівники міськшепу, які розпочали тут ямковий ремонт.
Тут були величезні ями, і у нас вже на сьогоднішній день, з тих, що ми знаємо, є 5 поломаних кінцівок. Тобто люди шпоталися в ці величезні ями, і діти, і дорослі ламали там руки, у нас волонтер зламав ногу. Ми дуже-дуже просили, щоб нам зробили хоча б ямковий ремонт, щоб люди могли нормально пересуватися.
За словами Катерини Пономарьової, щодня цим двором проходять мінімум 300 людей.
Хлопці почали знімати цей шар асфальту і побачили цю плитку. Ми просто були вражені, що під такими шарами асфальту колись хтось заховав такі скарби нашого міста. І, звісно, хотілося б це зберегти, якщо це можливо, але дивлячись далі на зняти асфальт, ми розуміємо, що, напевно, це не дуже реально. Я прекрасно розумію, що зараз під час війни, напевно, немає коштів для такого нормального відновлення цієї плитки. А не загубиться вона, не розпадеться точно під шаром асфальту, як ми вже бачимо, вона чудово під ним зберігається.
За словами екскурсовода Ярослава, така плитка – це архітектурний бренд нашого міста.
Бачу, що це плитка з нашої чернівецької фабрики Леона Шрензеля, яку виготовляли, і ми можемо бачити насправді десятки будинків з цією плиткою, різною, з різними орнаментами, з різними всякими такими мозаїчними елементами по будинках австрійської доби і міжвоєнного періоду, коли Буковина входила до складу Королівської Румунії. І можна сказати, що це в певному розумінні наш бренд.
Хоча такої плитки збереглося багато, на думку екскурсовода, така знахідка дуже цінна.
Якщо ми виявили такі елементи, десь накриті асфальтом, то їх потрібно відновлювати і зберігати. Там є унікальні печатки на плитці завжди, тобто як такий штамп. Леон Шрензель Черновіц, тобто Чернівці, як називали німецькою. От, і це говорить про те, що це саме наш місцевий локальний виріб. І ми маємо це пам'ятати, зберігати, як мінімум, реставрувати. І мені здається, по цій плитці навіть можна проводити якісь дизайнерські екскурсії або квести.
Волонтерка Леся Михайлюк припускає, плитку закатала в асфальт радянська влада.
Я дуже люблю Чернівці, я дуже люблю Чернівці автентичні. Але от той період часу, коли у нас був совок, він дуже багато чого нам, в прямому і в переносному значенні закатав в асфальт. Тому що ця гарна плиточка, яка була ще австрійської доби, її можна було зберегти, а не робити оце таке Страшне, як воно виглядає. Вони ж не цінували абсолютно ніяких наших історичних пам'яток, цінностей. І це наш біль.
Якою буде подальша доля знахідки, буде вирішувати міська влада. Чернівчани воліли б зберегти унікальну архітектуру міста. Валерія Пержун, Руслан Батюк, теми дня, ТВА.